Ідея доданої вартості дуже гарно подана у митрополита Андрея, хоча від самого початку я хочу сказати, що він мислив все-таки не стільки економічними категоріями, в основі його думки є богословська формула. І богословська формула дуже проста, вона зрозуміла навіть без богословської освіти. А саме, коли люди діють, співдіють на благо усіх людей, на благо суспільства, тоді Бог є серед них. Тоді Бог благословляє цю співпрацю. А Боже благословення означає благодать. Боже благословення означає зростання добробуту. Звідси оце мислення митрополита Андрея. А далі він прикладав цей принцип до звичайного економічного життя, і звідси випливало відразу ж знову е, прямий висновок про те, що коли ви співпрацюєте для блага ближнього, з'являється додана вартість. Ви отримуєте більше, ніж ви мали до того. І добробут країни, добробут суспільства в результаті збільшується. І навпаки, якщо ви дієте за принципом нульової суми, тобто якщо ви ворогуєте, намагаєтеся обдурити один одного, намагаєтеся виграти, щоб інший програв, тоді від тієї ворожнечі енергія суспільна поглинається. І в результаті є западина, і в результаті суспільство шкодить саме собі. Отже, маємо вибрати або додану вартість від співпраці, або поглинання суспільної енергії, розтринкування суспільної енергії на глупоту ворожнечі.